Здрямс, мої любі друзі! Вітаю вас на каналі Маша розкаже. Якщо ви не знаєте, чим себе зайняти у вільну хвилинку, то мерщій дивіться моє нове відео, яке точно вас розважить та ще й подарує чудовий настрій. І сьогодні я хочу вас трішечки розважити та додати у своє відео нотки позитиву та веселощів. Раніше я гадала, що люди, які розмовляють однією мовою, точно повинні розуміти один одного. Невже може бути інакше? Як би смішно це не пролунало, та люди, які проживають у різних регіонах України, можуть зовсім не розуміти жодне слово від приїжджих людей. Особисто мені це було надзвичайно дивно. Ми ж, коли вивчаємо нову мову, то не звертаємо увагу на те, що це слово може вживатися у різних містах по-різному. Ми з вами вчимо все в загальному, так як вказано у правилах мовлення даної країни. Тож давайте сьогодні вивчимо українську мову, яка, як виявилось, може бути надзвичайно різноманітною. У кожному місті України населення звикло вживати свої слова, які запозичили від старших поколінь. Тому, коли туристи приїжджають у те чи інше місто, можуть здивуватися незвичним словам чи виразам. Тож давайте розглянемо декілька прикладів. Чинка, ампулка, марка, сявка, тремпель. Здавалося б, абсолютно невідомі нам слова, які ми ніколи не чули. Та це тільки нам так здається, а харків'яни вживають їх постійно у повсякденному житті. Чинка – лезо чи зміна насадка до бритви. А взагалі найчастіше це слово використовують, коли описують точилку для олівців. Слово «чинка» потрапило до нашої мови як суржик, що означає точити, відточувати. У Харкові вже давно цю річ називають точилкою. Та, наприклад, у моєму рідному місті про це ніхто ніколи не чув. І якби я у магазині канцтоварів почула би вислів «мені необхідна чинка дитині у школу», я б точно ніколи не здогадалась, про що йде мова. Ампулка – це запаска до кулькової ручки. Звісно ж, насамперед я подумала, що ампулка – це звичайна ампула з ліками, і точно не могла подумати, що це якось пов'язано із канцелярськими виробами. Цікаво, якщо я скажу комусь з своїх друзів, у тебе не знайдеться запасна ручка чи хоча б ампулка, бо я не маю чим писати. Скільки пройде часу, поки вони зрозуміють, що я від них хочу? Марка – маршрут транспорту. Люди старшого покоління вживають слово «марка», називаючи маршрут у місті. Сядеш на п'яту марку, маючи на увазі транспорт п'ятого маршруту. Молоді харків'яни слово в такому значенні вже не вживають. Істинно харківським словом вважається слово «сявка», яке має значення шпана або хуліган. І знаєте, звідки воно з'явилось? Все почалось через юного хлопчика-хулігана, якого звали Сава. Він був лідером банди, яка здійснювала набіги на сусідські фруктові сади. Тож будьте обережним, коли потрапляєте до якоїсь афери, бо згодом, можливо, і вашим ім'ям назвуть якусь витівку. У вас є п'ять секунд, щоб відгадати значення слова «тремпель». п'ять, чотири, три, два, один. Відгадали? Якщо ні, тоді я вам розповім. Тремпель – це вішак, щоб вішати одяг. Як говорить легенда, їх почали так називати, тому що виготовлялися на фабриці імені Тремпеля. І це слово красувалося на кожному вішаку. Жителі Донбасу наголошують, що слово «тормозок» – це суто їхнє шахтарське. Походить воно від виразу «пригальмувати і поїсти». Тормозок в жодному разі не може бути фастфудом. Тормозок зазвичай – це дуже корисна та смачна їжа, яка може складатися з хліба, сала, варених яєць, ковбаси, цибулі, часнику і обов'язково має бути сіль.
Тормозок обов'язково має бути правильним. Його необхідно щільно загорнути для того, щоб не потрапляв вугільний пил. Сьогодні тормозок називають будь-яку їжу, яку ми беремо з собою на роботу, у школу чи на маленькі вилазки на природу. Зовсім незрозумілим для приїжджих у Донбас стане слово «бакаї». Його найчастіше можна почути на півдні регіону, у Маріуполі. Бакаями називають водойму біля моря. Версії походження слова є дві. Перша походить від абревіатури бкї, що означає щось велике кар'єрне. А друга походить від монгольського слова, яке означає сміття чи бруд. А якщо ви почуєте від жителів міста слово «лайба», це ще зовсім не означає, що вони мають на увазі двощогловий човен з косими вітрилами. Лайба по-донецьки велосипед. Хоча лайба може ще вживатись по відношенню до автомобіля чи шприца, хоча в такому відношенні воно вживається дуже-дуже рідко. Галицький говір для істинних галичан – це чиста українська мова з мінімальним вкрапленням польської, німецької та угорської. Та для людини, яка розмовляє чисто українською літературною мовою, галицький говір може здаватись взагалі іноземною мовою. Адже ті слова, які вони запозичили у сусідів, вони переробили повністю на свій лад. Деякі слова дуже застаріли, але більшість збереглися в діаспорі, хоча й зникли в Україні. Та є декілька слів, які широко використовуються всіма поколіннями у Львові та інших галицьких містечках. До прикладу, слово «ровер». Ровером найчастіше називають велосипед. До прикладу, ми можемо сказати проїхати ровером по весняній квітучій долині, гайцувати, нагрівати приміщення чи розпалювати піч. Нумо гайцувати, а то що зябко. Так ми можемо сказати, коли в приміщенні прохолодно і необхідно це швиденько змінити. Кавалок – це не те, про що ви могли подумати, це шматочок чогось. Так ми можемо сказати про будь-що – шматочок їжі, тканини чи навіть описати земельну ділянку. Наприклад, старенька бабуся неподалік від села мала невеличкий кавалок землі у полі. А тепер напишіть у коментарях, про що йдеться в наступних реченнях. Розгайцювали піч та гаруємо над вечерею із шишкою із когута та пюре із мандибурки. Поставили на обрус філіжанку та нумо починати трапезу. п'ять, чотири, три, два, один. А це означає, розкочегарили піч та плідо вечеряємо холодцем із півня та пюре з картоплі. Поставили горнятко на скатертину та нумо починати трапезу. Деякі слова почали більше відроджуватися у сучасній мові саме завдяки тому, що більше розвивається інтерес до історії Львова та старовинних слів. До прикладу, дуже багато львівських ресторанів та кав'ярень використовують львівсько-галицьку лексику у своїх меню. Одеський жаргон гордо прийнято називати одеською мовою. Корінні одесити запевняють, що саме завдяки їхній особливій манері спілкування абсолютно у кожній точці світу вони зможуть знайти один одного і зрозуміти буквально з півслова. Хвилі еміграції розкинули корінних одеситів по всьому світу, а вік тих, хто залишився, не дозволяє їм часто розгулювати вулицями. Саме через це ми можемо рідко з вами чути якісь химерні слова чи вирази. Брехунів в Одесі досі називають фармазонами. Це слово походить ще з дев'ятнадцятого століття як спотворене франкмасони.
І перейшло це слово до народу як щось зневажливе та образливе. Фармазон – це людина, яка підла та брехлива, і вона намагається вірвати куш обманним шляхом. Суто одеським вважається і дивне химині кури. Так ми можемо сказати, коли річ йде про якусь зовсім невигідну справу чи угоду. Коли людина видає бракований товар за товар вищого гатунку. Тоді покупець, який вагається, може видати щось на кшталт «та це якісь химині кури». А пам'ятаєте пісню про те, як Костя в Одесу привозив шаланди повні кефалі? Як виявилось, це пісня про човни і рибу. Кефаль – це морська риба, а шаланда – це невеличке судно, схоже на баржу, яке використовують місцеві рибалки під час риболовлі. Діалект мешканців Закарпаття суттєво відрізняється від української літературної мови, тож сприймати його непідготовленим дуже важко та майже нереально. Бодай раз, але, мабуть, з кожним, хто відвідував Закарпаття, траплялась така ситуація, що він абсолютно не розумів, про що говорять місцеві. І таке може трапитися абсолютно у кожному куточку найзахіднішого регіону України. Кожне сільце має своє слівце, мовиться в українському прислів'ї. Так і на Закарпатті абсолютно кожне село має свої особливості у мовленні і цим дуже виділяється від інших. Бумбарішка – це комаха сонечко, або, як ми звикли з вами казати, бедрик. Ти диви, як бумбарішка блиндається по листочку. Варундатись – повільно ходити. Зазвичай вживають, коли невдоволено когось кваплять. Скоріше, не варундайся. Фіглярний – той, що розповідає жарти. Фіглярною називають ту людину, яка завжди в компанії весело жартує, розповідає анекдоти чи показує смішні гримаси. Фіглярним бути надзвичайно круто, адже ти завжди знаходишся в оточенні сміху та веселощів. У реченні зазвичай використовують, коли хочуть зробити опис людської поведінки чи людського характеру. До прикладу, можемо сказати: ви тільки погляньте, який Іванко сьогодні фіглярний, так і жартує без впину. Погодьтесь, як круто розуміти, що твоя рідна мова може бути такою багатогранною, мелодійною та унікальною. Я вважаю, що той факт, який доводить нам різноманіття нашої солов'їної української мови, точно заслуговує на повагу та визнання. Ми з вами з легкістю можемо пишатися тим, що розмовляємо такою багатою мовою, яка містить в собі об'єднання народів і доводить мирні відносини між країнами. Кожна мова унікальна, прекрасна та чарівна, та рідна мова завжди ближча серцю. Наше мовлення має дуже унікальну річ – пам'ять наших предків. Адже саме завдяки цим словам, які вживали колись наші предки, зберігається історія поколінь. І саме це робить нашу мову багатою та унікальною. Давайте частіше поповнювати свій словниковий запас рідними словами та пам'ятати минуле заради розвитку майбутнього. З вами була Маша, яка про все розкаже. Дякую за увагу та разом проведений прекрасний час. Ціную, люблю, поважаю. До скорої зустрічі на каналі Маша розкаже.